Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про новий iPhone сімнадцять Pro. Я вже тиждень користуюсь даним девайсом, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами своїм враженням про даний смартфон. Розповісти про плюси, про мінуси, що мені сподобалось, що не сподобалось, ну і також поговорити про зміни, які відбулися саме в цій моделі в порівнянні з iPhone шістнадцять Pro. І давайте ми почнемо з дизайну смартфону. Він тут змінився, хоч не кардинально, але все ж таки зміни є. І цей iPhone видно, що це, знову ж таки, новий iPhone. Більше модуль камери, він змінений, знову ж таки, такий видовжений. Задня вставка у нас скляна на поверхні, плюс алюмінієвий корпус з більшими заокругленнями, з більшим вирізом під динамік верхній, і також по п'ять отворів для нижнього динаміку у нас тепер тут є. Раніше було три і п'ять, а тепер воно рівномірно. Про звук ми окремо поговоримо, але звучання тут стало також набагато краще. Що стосовно дизайну, то дизайн нового айфону мені подобається, але не скажу, що прям на всі сто відсотків він прям реально дуже класний. Телефон виглядає більш футуристично, більш, скажімо так, щось таке свіже, нове, але по строгості, по, скажімо так, дороговизні все-таки шістнадцять Pro виглядав крутіше. Якщо говорити, наприклад, про модуль камери, як він виконаний, мені, наприклад, подобається. Взагалі до корпусу питань немає, алюміній якісний, він класно зашліфований, телефон тримати в руці дуже приємно і він такий, знаєте, більш прикольніший став набагато, тому що вони скруглили оці, виходить, задні грані. Тут пряма грань у нас е, бокова лишилась, трошки скруглення біля екрану, але от зад все-таки відчувається більш таким скруглим. Плюс це в нас, виходить, литий шматок алюмінія, окрім оцієї скляної вставки ззаду. Скляна вставка – це таке спірне рішення, комусь подобається, комусь не подобається. Мені особисто такий дизайн, я сказав, подобається, але я не скажу, що це прям щось таке жахливе, як багато хтось хейтить. В загальному, якщо взяти, як смартфон виглядає, привабливо. Помаранчевий, синій колір – це вже на любителя, як на мене, вони більш дешевше виглядають, чим в кольорі сірої. Єдиний момент, що мені сподобалось, що варто було зробити цей смартфон у чорному кольорі або, наприклад, Space Gray, тоді, я думаю, він виглядав би набагато крутіше. І плюс, якщо би задня кришка вона була в тон корпусу, така сірувата, наприклад, це виглядало більш гармонійно. Стосовно цієї кришки, я користуюсь смартфоном тільки тиждень часу, і є питання до цих, получається, в нас, там, ну, кришка ж вона має, відповідно, вона знімається, тут у нас є такі невеличкі щілини. Вони сильно не помічаються і під пальцем, але туди бруд все-таки може забиватись. Як в айфоні, наприклад, тут забивається, в динамік. Якщо в попередніх айфонах брати, що там кришка задня теж могло трошки набиватися, то тут воно може забиватися сильніше. Ну, тільки практика покаже. В принципі, поки що нарікань немає. Якщо цей смартфон сховати в чохол, ну, взагалі ви будете, по суті, бачити тільки модуль камери і не будете бачити оцю е, вставку зі скла, якщо вона вам не подобається. В цілому, от відчуття смартфону дуже класно, мені подобається. Те, що тут алюміній, це плюс в тому, що якщо б це був титан або сталь, він був ще тяжкіший. За рахунок більшого модуля він і так тяжчий, Але в цілому в руці прошка відчувається гарно. Наприклад, сімнадцять Pro Max для мене завеликий і затяжкий, не дивлячись на те, що він з алюмінія зроблений. Більше схиляюся все-таки до прошки. Мені подобається, як виконано сам матеріал. Тут реально дуже класно зашліфовано, згладжено, тактильні відчуття від смартфону дійсно дуже класні. Скло теж відчувається дуже приємно. На білому, до речі, не сильно видні якісь там відбитки пальців, подряпини. Практичність сільверу буде також в тому, що ті самі подряпини теж не так видно, не буде злазити фарба. Ну, виконано він класно. Я не скажу, що смартфон виглядає дешево, але все ж таки шістнадцять Pro якось побагатше, посолідніше виглядав. Але, знову ж таки, це незвичний для нас дизайн, все нове, скажімо так, поки що сприймається трошки інакше. З часом, я думаю, буду говорити зовсім інше. Кнопки всі на місцях. У нас кнопка включення-виключення, кнопка камери, збоку у нас качельки гучності, плюс кнопка Action Button. Натискається так само приємно, класно, чітко, лоток під сім-карту, Type-C-шка. Лідар в нас і спалах змістили безпосередньо. Ну, в принципі, отак. Що стосовно екрану. Рамки екрану, динамічний острівець, він не змінився. А от по екрану, що можу сказати, змінилась його пікова яскравість з двох тисяч до трьох тисяч. І це буде великою перевагою на е, такому, знаєте, прямому сонці, коли попадає, якісь там е, бліки світла, якщо ви в приміщенні яскраве щось попадає. І знову ж таки тут є антиблік. Він працює, але не на всі сто, тому що він краще, відповідно, бліки більш, скажімо, глушить, або, напевно, що менш ловить в порівнянні з iPhone шістнадцять Pro. Я думаю, що в майбутніх айфонах все ж таки там вони покращать рівень і буде, наприклад, там, як у того самого Samsung чи інших телефонів, де використовується антиблік. По екрану, в принципі, роздільна здатність, якість, все дуже класно, чіткий, плавний екран, сто двадцять герц. Дуже крута матриця, питань до екрану в мене немає. Але зміна стосується тільки антибліку і, по суті, цієї пікової яскравості. Якщо говорити про залізо, звичайно, воно змінилося. Тут новий процесор, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті у нас тепер йде в сімнадцять Pro, в шістнадцять Pro було вісім гігабайт оперативної пам'яті, і тепер в нас йде по пам'яті накопичувач, то двісті п'ятдесят шість гігабайт це йде база. Стосовно тої самої камери, фронталку прокачали. В нас вона тепер на вісімнадцять мегапікселів, в неї стала краща стабілізація, в неї стала краще картинка, звичайно, і камера гарніше себе показує в умовах поганого освітлення. Обов'язково на каналі я зроблю тести камери, щоб ви могли оцінити, як даний смартфон записує відео, які фотографії робить на фронталку. Те саме стосується і задньої камери, точніше задніх камер. Телефото ми маємо тепер на сорок вісім мегапікселів, камери, рівень всіх камер трошки став краще, і по якості картинки, по стабілізації, і взагалі зйомка на айфоні стає з кожним айфоном все краще і краще. Це інструмент, який можна використовувати професійно для зйомки відео, адже я на iPhone сімнадцять Pro і шістнадцять Pro, на всі айфони я записую відео на свій канал. І якість картинки дуже чудова, мені подобається. Стосовно камер, тут у нас е, замість п'ятикратного зуму став чотирикратний зум телефото, і плюс е, Додали по алгоритмам вісім ікс. Окремо хотів би сказати про динаміки. Динаміки тут нереально голосні, звук якісний, дуже такий насичений по басах. Тут у нас е, повноцінний великий динамік зверху і знизу, і відчуття стерео даного смартфону стало ще краще. Він грає реально дуже голосно, приємний звук, і також е, тут мікрофони теж трошки прокачали. Е, Якщо говорити про запис звуку, то в принципі, якщо смартфон використовуєте як для зйомки відео, хочете на нього писати також звук, то в умовах, наприклад, кімнати, там, наприклад, шумоізоляція є хороша, ви можете досягнути хорошого результату саме по звуку, тому що мікрофони дійсно гарні. Ми вже говорили про корпус, але також варто відмітити, що алюміній краще відводить тепло, нова випарна камера, яка є всередині, там вже відео розбирали, показували, як це виглядає. І даний смартфон дійсно він не так гріється, як iPhone п'ятнадцять Pro, шістнадцять Pro. Він при зйомці відео, там, наприклад, коли знімаєте довгий час, там двадцять хвилин, не нагрівається так, як шістнадцять Pro, він мене дуже сильно нагрівався. Він не гріється на зарядці, він ледь теплий, він не гріється в якійсь одній точці, він сам, по суті, гарно дійсно розсіює алюміній, все тепло по корпусу, і він такий ледь-ледь теплий. І це теж приємно, що вам не буде обжигати руки, наприклад, там, або ви граєте в ігри, або як чимось серйозно навантажили, він буде реально комфортним для користування. Також у новому iPhone сімнадцять Pro новий чіп Wi-Fi, новий Bluetooth шість нуль. На що це вплине, не знаю саме по Wi-Fi. Як на мене, в шістнадцять Pro теж там все було добре по Wi-Fi. А от Bluetooth шість нуль в поєднанні з новими AirPods там би мало би бути дійсно цікаво, тому що чим краще протокол Bluetooth, тим краще з'єднання, краще передача, якісніше. Ну, це все треба тестувати. AirPods на даний момент я ще не придбав, щоб протестити, розповісти вам, але якщо буде така нагода, то відповідно це зроблю. Також акумулятор. Він зріс в ємності, і даний смартфон тримає заряд. У мене, в принципі, як і шістнадцять Pro, цілий день спокійно він тримає, але в нього вже лишається більше, скажімо так, ще часу. Я можу там його поставити десь пізно ввечері, там в одинадцятій годині на зарядку, тому що по автономності десь на годину-півтори даний смартфон мені забезпечує більше, ніж iPhone шістнадцять Pro. Я певний час ще покористуюсь даним смартфоном, щоб, скажімо так, всі деталі протестувати, його продуктивність, камеру. І на каналі буде окремо відео, де я протестую, знову ж таки, будуть приклади відеозйомки, фото, продуктивність в бенчмарках, в іграх і так далі. Тому підписуйтесь на канал, якщо не підписані, щоб не пропустити це відео, і там буде, знову ж таки, повна інформація про даний iPhone.